Радий вітати вас. Приємно, що ви сьогодні зустрічаєте тридцять років піар-проекту «Співаючому ректору» разом зі мною. Здивувати значить перемогти. Сам вихід ректора повинен був викликати шок, стрес і його несприйняття, чого ми й добились. Но двадцять п'ятим кадром я зайшов. Це був піар-проект «Співаючий ректор як технологія» по розкрутці Київського інституту культури. Дуже було важко війти в образ юного орла, але ще важче з нього вийти. Неможливо. Я вже бачу своє амплуа, виконавець, популяризатор українських пісень. І от тридцять років б'ю в одну точку, що українська пісня була, є і буде, як небо і сонце. Я мрію, щоб в Україні було модно бути українцем. Я мрію, щоб в Україні вчилися в українських університетах. Я мрію, щоб Україна була крута європейська країна. Я хочу, щоб ми відчували себе українцями, нацією і народом.